Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Сьогодні, друзі, в сьогоднішньому відео я вам хочу показати свою досить таку несподівану покупку, взагалі не заплановану. Ця орхідейка приїхала мені поштою. Зараз я вам розкажу про неї таку невеличку історію, тому що, знаєте, інколи буває так, що сидиш там, роздивляєшся і вибираєш для себе орхідею, а з цією орхідейкою у мене буде ціла така історія. Як ви бачите, ця орхідея вже у мене пересаджена. Бачите? Ось, горщик я їй залишила магазинний, корінчики на, я б сказала, на 4 із 5. Ну, і не мало, і не багато. Тому ось така для неї оціночка. Тому, друзі, як все це відбувалося? Очікувала я на дві посилочки від свого постійного продавця. Орхідейки я чекала ті, які я замовляла. Це були такі відцвіташки, оцінка, але оцінка хороша, дуже гарні орхідеї. Серед них і жовтий бігліп. Звісно ж, вам я не показувала, тому що, показувати було, по суті, нічого, тому що квіти були зрізані, тому на самі листочки дивитися було б не цікаво. Звісно ж, я ці оціночки одразу пересадила, тому чекаю на швидкий їх ріст. І поки я чекала на своє замовлення від мого продавця, пролунав мені дзвіночок, я була дуже здивована, думала, вже, можливо, щось трапилося із моїми посилочками або щось пішло не так, але суть дзвінка була в іншому. Справа в тому, що людина замовила орхідею, орхідея дуже красива, але від неї відмовилася. Тому вона попросила мене, чи не буду я проти, якщо вона зробить переадресацію цієї посилочки на моє ім'я, на мою адресу. Звісно ж, я була не проти, я навпаки була дуже здивована, і я погодилася. Через декілька хвилин зателефонувала мені та дівчина, яка відмовилася від цієї орхідеї. Я сказала, що продавець зі мною вже зв'язався, і я в курсі всієї цієї історії. Тому ми дійшли до такого висновку, що переадресація цієї орхідейки оформляється на мене, і я забираю цю орхідею. Звісно ж, це орхідейка незвичайна. Давайте я вам вже її покажу. Це ось така чарівна орхідейка.
Равелло метелик. Ви знаєте, що я взагалі не ганяюся за ось такими мутаціями взагалі. І <laughs> якщо вони потрапляються мені якимось таким дивним чином, а потрапляються вони мені дійсно таким дивним чином, тому що або я їх десь зустріну випадково в магазині по смішній ціні, тоді в такому випадку я просто не можу собі відмовити в такому задоволенні, я їх, звісно, забираю. І якщо це мутація, і мутація таких переважно великоквіткових орхідей, бачите, тому що, ну, якщо, знаєте, бувають такі сорти, вони як мультифлорка, вони і так дрібні у них квіти, а ще коли ось така мутація із такими защіпами, то взагалі цвітіння виходить таке дрібеньке-дрібеньке, а мені це не дуже подобається. Мені подобається більше такі велике цвітіння, великі квіти, цвітіння орхідей, і <laughs> щоб було на що подивитися. А коли ось така мутація і, як я вже сказала, квіточка дрібенька, то, ну, це, як кажуть, на любителя. Звісно, що я не проти, у кожного з нас свої смаки, але я віддаю перевагу більше ось таким простенькому цвітінню без мутації. І коли зі мною зв'язалася мій продавець, сказала, що дуже рада, що я погодилася, і вона мені навіть віддасть цю орхідейку по ціні, по якій їй, ну, вона там партію закупила орхідей, і серед цієї партії в неї потрапився ось цей мутантик. Тому, як я бачу, що для садівників немає значення, мутація у орхідейки чи ні, вони просто йдуть в продаж як звичайні орхідеї. Тому ось цей метелик мені обійшовся лише у 250 гривень. Ось так, друзі. Ви знаєте, що в мене є також два сорти орхідей. Orange Blossom, також метелик, який зараз дуже гарно квітне вже в домашньому цвітінні. Я також його придбала зовсім випадково, тому що придбала його в нашому квітковому магазині. Побачила також по досить такій смішній ціні. Мабуть, 300 гривень я віддала за одну орхідейку, а на той момент ще була, здається, Триліпс, правильно називається орхідейка Санта Роза, тому забрала обидві ці орхідейки до себе додому. Але забрала, знаєте, з якою умовою для себе, що якщо хтось із моїх орхідейних подружок дуже буде хотіти для себе когось із цих орхідей, ну, із такими мутаціями, а не зможе знайти, я з радістю з ними їх обміняю. Як я вам вже сказала, я взагалі не женуся за орхідеями із мутаціями, а знаю дівчат, які це дуже активно роблять, і інколи, коли знаходять той або інший сорт, Виявляється, що вони коштують таких немаленьких коштів і відмовляють собі в такому задоволенні. А бачите, хто за такими мутаціями взагалі не женеться, нам досить таким випадковим чином потрапляються ці орхідеї і зовсім за такі смішні гроші, тому що дійсно 250-300 гривень за орхідеї із мутаціями – це взагалі щось із області фантастики. Тому поки що так. Якщо в майбутньому хтось буде хотіти дуже до своєї колекції ту або іншу орхідейку із мутаціями триліпс, метелик, звісно, що я війду в положення, я залюбки обміняюся або ще щось, тому ось якось так. Але коли ось так потрібно когось виручити, і ще коли дуже такий цікавий сорт, ексклюзивний, звісно що я це зроблю. І таким чином ось ця орхідейка Равелло метелик потрапила до моєї такої ще молодої орхоколекції. Ось, бачите, ну, декілька вже бутончиків, як ви бачите, вона відсушила ось тут і ось тут. Ну, це й не дивно, тому що, знаєте, ця посилочка <laughs> із цією орхідейкою обійшла пів України, можна так сказати, тому що відправочка була спочатку в одне місце, потім з цього місця орхідейка виїхала, людина, ну, цю орхідейку розпакувала, потім знову запакувала, відправила мені, і плюс до мене ще 4 або 5 днів їхала ця посилочка. Можливо, вам буде цікаво, чому людина відмовилася від цієї орхідейки. Насправді, причину вона мені не повідомила, тільки від свого продавця я коротко дізналася, що вона десь там побачила на шиї чорну плямку, тому вона відмовилася від неї, тому що подумала, що ця орхідея ну, з пошкодженнями, там в неї щось, якісь такі гнилисні процеси пішли, але я вам скажу, що нічого такого немає. Зараз я вам покажу ось її шию. Дійсно, був знятий один листочок, ось, бачите, але я оглянула, і там, в принципі, нічого поганого немає взагалі. Як ви бачите, я її навіть для такого свого спокою не обмазувала Максимом, тому що я впевнена, що там взагалі нічого такого поганого немає. Ну, є люди, які бояться, можливо, ще також молоді орхомани, і для того, щоб себе перестрахувати, ось вдаються до таких методів, відмовляються від посилочок, від ось таких красунь. Ну, нічого, є на світі і такі люди, як я, яким можуть зателефонувати. Я навіть не почула, що за сорт, не побачила картини, тому що продавець мені скинула і повідомлення, і фото ось цієї красуні. Просто в мене не було часу, я не заглядала в Телеграм. Але потім, коли побачила, взагалі вже ввечері, коли я погодилася, що нехай відправляє, я заберу. Я спочатку оплатила, і потім вже ввечері, коли трошки сіла відпочити, взяла телефон до рук, почала переглядати той або інший месенджер, побачила, що все ж таки продавець мені скинув всю інформацію, що за орхідейка, в якому стані орхідейка. І, звісно ж, я була на сьомому небі від щастя, тому що орхідейка Равелло сама по собі дуже гарна, навіть якщо це і стандартне цвітіння, в мене такого сорту ще немає, тож тут ще такий бонус, ще є і мутація, тому, звісно ж, я одразу погодилася. І таким чином, з такою цікавою історією у мене з'явилася ось ця орхідейка Равелло метелик. Думаю, друзі, вам відео було цікаве. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви зробили на моєму місці, забрали б ви ось так дуже несподівану орхідейку після телефонного дзвінка, чи, можливо, б ви зробили інакше. Мені цікаво, чи ми всі однодумці в плані ось так, коли нас справа торкається наших красунь. Тому мені дуже цікаво, як би вчинили ви на моєму місці. Будь ласочка, пишіть. І ще хотіла вас попросити, підписуйтеся на канал, тому що є багато хто переходить по посиланню на мою сторіночку Instagram, зі мною там довгий час спілкується, а потім мені пишуть, що а я загубила ваш YouTube канал, не можу вас знайти, мені так шкода, шукаю, знайти не можу. Тому, якщо ви підписуєтеся на канал і натискаєте на дзвіночок, вам після кожного мого нового відео буде надходити таке сповіщення, що на моєму каналі з'явилося новеньке відео. Тому не губіть мене, я по мірі можливості завжди буду виставляти щось цікавеньке, тому підписуйтеся на канал, я буду тільки рада, коментуйте, лайкайте. Тому, як завжди, хочу на кінець відео побажати вам тільки здорових орхідей, несподіваних покупочок і пишного цвітіння. Всім до зустрічі!